Міністерство юстиції має стати адвокатом українських громадян та надавати правову допомогу, яку багато українців не можуть отримати через занадто високу вартість послуг платних адвокатів. Озвучені плани міністра юстиції України вже стали реальністю. Із 1 липня стартувала масштабна соціальна програма в Україні. Розпочали роботу 100 центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги, які забезпечуватимуть представництво інтересів у судах соціально незахищеним громадянам.
Таких у нас 100 центрів, та кожен з яких обслуговує приблизно 5-7 районів. Це наша так звана рецепція або фронт-офіс громад.
Давайте поетапно. От прийшла людина з паспортом і з чим?
Так. Так.
З довідками про доходи?
Якщо це за рівнем доходом, то це довідки про доходи. Якщо це за статусом, скажімо, учасник бойових дій, просто посвідчення.
Учасник АТО, то він показує посвідчення. Людина каже, у мене є там цивільний чи адміністративний спір.
Так. Так.
Після цього дівчата що, приймають рішення про те, щоб закріпити адвоката.
Приймається рішення, так, закріплюється адвокат.
Запускаємо 100 центрів безоплатної правової допомоги для малозабезпечених громадян України, для сиріт, для учасників антитерористичної операції, для ветеранів. Близько 300 мільйонів гривень виділив уряд України на те, щоб ці центри правової допомоги працювали. Люди повинні мати право на захист. І це право повинна гарантувати держава.
Про початок роботи нової системи захисту громадян керівники центрів інформували громадськість на прес-конференціях, які відбулися одночасно в усіх регіонах України. Із 1 липня в нашій області розпочали роботу три місцеві центри правової допомоги – Олександрійський, Голованівський та Кіровоградський.
Держава придає дуже велику увагу незахищеним верствам населення, на це виділила 286 мільйонів на ці центри. Тобто адвокат буде надавати правову допомогу безкоштовно всім особам, які підпадають під закон, стаття 14 Закону України про безоплатну правову допомогу.
Я думаю, що це дуже велика справа, як і для населення, це в першу чергу, тому що ми живемо для людей. І в той же час легше буде вирішувати питання на обласному, на державному рівні. Чому? Тому що дуже багато людей, можливо, з тими чи іншими питаннями зіткаються вперше, і вони не знають, як вирішити те чи інше питання. Але в нас ще існує, на жаль, та бюрократична система тих відповідних працівників різних структур, які затягують, можливо, неправильно роз'яснюють, можливо, навмисно це все роблять. І люди їздять дуже знервовані, в різні інстанції звертаються. Тому вторинна допомога, ми стараємося максимум надати допомогу, вирішити те чи інше питання. Але чисто юридично, <clears throat> чисто В судових справах, значить, ми не в змозі це рішити. Тому безплатна вторинна юридична допомога – це дуже важливо як для населення, так і для держави.
Віднині безоплатний доступ до правової допомоги у цивільному та адміністративному процесах забезпечується для цілої низки соціально незахищених категорій, таких як малозабезпечені особи, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, біженці, учасники бойових дій, до яких будуть належати і учасники АТО та члени родин загиблих. Особа, яка потребує представництва своїх інтересів у суді та не має достатніх фінансових можливостей для здійснення цього представництва, матиме змогу звернутися до центру та отримати допомогу кваліфікованого захисника адвоката, який надаватиме свої послуги безоплатно для клієнта. Послуги адвоката оплачує держава.
Ви розумієте, що по цивільних справах це коли люди сваряться там за розділ земельної ділянки, чи за землеволодіння якесь, чи за трудовий спір. А коли люди мають право, ці незахищені, що я говорив, мають право скаржити дії чиновника, це нове. Тому що, як правило, чиновники відказують людям, щоб якось заінтересувати, щоб люди созрівали на дачу хабара. То якусь справочку не дають, то якийсь документ не дають, то не визнають статус учасника АТО, то інше, не визнають статус біженця. Це люди, які мають право на захист державою. Ми надаємо безкоштовно адвоката. Спочатку ми хочемо регулювати спор полюбовно, як кажуть, досудовому порядку. У нас відділ якийсь ці справи вирішує в досудовому порядку, дзвонить цьому чиновнику, який відмовить цій людині. Улагоджує питання, не улагоджує. Якщо чиновник категорично відмовляється допомогти цій людині або дійсно по закону він так і правильно поступає, а людина хоче звертатися в суд, ми надаємо адвоката, і людина звертається в судовому порядку для вирішення свого спору.
У системі безоплатної вторинної правової допомоги сьогодні працюють понад 4,5 тисячі адвокатів, які прийшли до центрів у результаті проходження 7 конкурсів. Починаючи з 2012 року, конкурси з відбору адвокатів проводилися двічі на рік та будуть проводитися й надалі. У кримінальному процесі залучено більше 2000 адвокатів. Крім того, частина з них працюватиме у цивільному та адміністративному процесах. Прогнозують, що перші місяці роботи будуть найтяжчими. Загальна кількість потенційних клієнтів до кінця року сягатиме до 8 мільйонів осіб.
Спеціаліст, адвокат, юрист з опитом, ми приймаємо людей в свій центр тільки, які мають стаж 3 роки, і буде в судовому засіданні виступати і говорити, захищати цю людину, інтереси її, це дуже важливо, що він вже спеціаліст в області права. От, дуже важливо те, що людина може навіть не присутня бути на суді, тому що наше доручення, яке видається центром, воно дає право адвокату виступати від імені людини. Наприклад, люди ж, учасники АТО, ви бачите, і без рук, і без ніг, і не можуть їздити, і не можуть ходити. Доручення надали ми і вже захищає інтереси. А людина може дивитися по телевізору чи спілкуватися з адвокатом по телефону.
Перш за все, це якість. Якість виконаної роботи. В чому вона полягає? Існують правила адвокатської етики, згідно яких адвокат має виконувати взяті на себе доручення. Але в даному випадку замовником виступає держава. Від імені держави адвокати отримують доручення і надають допомогу громадянам, які потребують цієї допомоги. Будь-яка особа, яка потребує допомоги, яка є переслідувана у кримінальному судочинстві, то має право на безоплатну допомогу, незалежно від майнового стану. Це вимога Ради Європи і це передбачено нашим національним законодавством. Існує на сьогоднішній день уже за 15 рік близько 8 виправдальних вироків. Ну це, скажімо, чистих виправдальних це 2, а виправдальні є по епізодах, по окремих статтях, коли людина, скажімо, із залу судового засідання виходить із-за ґрат. Це дуже приємно для центру в цілому, що якісно виконана робота, коли невиновну особу не притягнуто до відповідальності. За рік десь близько 2000 доручень видається, 2000. Тобто на сьогоднішній день це десь до 6 тисяч доручень видано за весь період роботи центру. Тобто близько 6 тисяч отримало допомогу людей.
На сьогоднішній день от Кропліс озвучив на круглому столі, що 129 адвокатів співпрацює з центром по наданню безоплатної правової допомоги, і треба зазначити, що це 1/4 частина адвокатів Кіровоградської області. Дисциплінарна палата розглядає всі скарги на дії або бездіяльність адвокатів. І, на щастя, от якось так складається, що скарг на адвокатів, які працюють, надають безоплатну правову допомогу в процентному відношенні, не так багато, так скажемо. Тобто треба зазначити, що адвокати якісно стараються надавати безоплатну правову допомогу на підставі направлень, які видає центр.
Адвокати центру керуються загальними стандартами надання безоплатної правової допомоги у кримінальному процесі. Це дії, які обов'язково має вчинити адвокат у конкретних ситуаціях. Це стандарти, які допомагають захиснику бути незалежним в обранні стратегії і тактики захисту у кримінальному провадженні для здійснення активного та розумного захисту прав клієнта. Ці стандарти ґрунтуються на принципах верховенства права, законності, запобігання корупції, незалежності адвокатської діяльності. Наприклад, що має зробити адвокат обов'язково, і цього вимагають стандарти. Захисник з'ясовує факти застосування до клієнта катувань, побиття і при наявності таких фактів складає відповідний протокол. Повідомляє письмово процесуального керівника і звертається до слідчого судді із заявою. І такі алгоритми дій при різних ситуаціях визначають стандарти. Їх порушувати адвокати центру ні в якому разі не будуть.
Ситуація з введенням безоплатної правової допомоги істотно змінилася. В якому плані?
За положенням, згідно вимог Кримінально-процесуального кодексу, якщо особу затримують, то на протязі години правоохоронні органи зобов'язані повідомити центр. В цілому такі цих вимог дотримуються, хоча є окремі випадки, я про це знаю, і ми з цим боремось, коли правоохоронці затримують особу, відбуваються слідчі дії до доби і більше, і лише потім повідомляють центр. Це випадки виключні, але якщо цей факт стає відомий адвокату, підзахисний скаржиться на це, ми одразу інформуємо штаб, пишуться відповідні скарги і відбувається реагування. Цивільні і адміністративні справи. Одна із вимог Ради Європи – це було те, що ми зобов'язані, перш за все, здолати корупцію. А в цивільних справах це істотний момент, коли дві сторони приходять, починають між собою змагатися. І є така спроба використати адвоката якось з нечистими намірами. Тому введення саме безоплатної правової допомоги і, скажімо, малозахищеним верствам цю проблему буде нівелювати і вирівнювати. І я думаю, що з часом ми вийдемо на абсолютно чесне, справедливе судочинство, в тому числі і через роботу центрів, через роботу адвокатів. От. І цивільні справи, зрозуміло, це існують багато болючих питань. Зокрема, це пенсіонери, коли, скажімо, бабушки, дідушки, яких є наболілі справи, разом з тим є якісь дріб'язкові справи, де більше емоцій їх турбують, а є ті, де досить серйозні питання, де люди потребують допомоги, ми будемо їм надавати.
Створюється така команда, яка зможе приймати ту категорію осіб, які дійсно соціально незахищені, які дійсно не мають коштів для того, щоб запросити, скласти угоду з адвокатом по цивільним справам. Тому я думаю, що це позитив і позитив те, що на функціонування цих центрів держава виділила 286 мільйонів гривень, це з 1.07 по кінець 2015 року. Це позитив і органи адвокатського самоврядування Кіровоградської області, тобто і кваліфікаційна дисциплінарна комісія адвокатури, і Рада адвокатів Кіровоградської області не залишаються в стороні. Дуже багато заходів, які відбуваються спільно, це підвищення кваліфікації, це семінари, це лекції. Тому я думаю, що і держава при створенні цих центрів по наданню безоплатної правової, вторинної правової допомоги, і, в принципі, органи адвокатського самоврядування, і адвокати рухаються в правильному напрямку.
По цій вже наїждженій дорожці працює Канада, Америка, Європа, навіть наша любима Молдавія, яка працює по цій схемі вже з 2009 року, а по цивільних адміністративних справ з 2012. У нашого сусіда-агресора такої допомоги немає. Тобто ви розумієте, що це демократичні успіхи, устрої держави, які надають допомогу незахищеним верствам населення. Це дуже великий крок прогресу до демократії, до того, що ми йдемо в Європу.
Важливе значення має попереднє консультування особи, і це значний шматок роботи місцевих центрів. Спочатку з'ясують, з якою проблемою прийшла людина. Навіть якщо вона не є клієнтом центру, з точки зору належності до категорії осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу, або її проблема виходить за межі такої допомоги і лежить в досудовій площині, таку людину не полишать наодинці із правовою проблемою.
У нас центри, які можуть обслуговувати з розрахунку, як держава сказала, 300 тисяч населення на один центр: Олександрія, Кіровоград, Голованівськ. Але ми готові приймати в Кіровограді всіх людей, які хочуть мати і мають право мати адвоката, незалежно від того, в якому регіоні вони знаходяться, тому що я розумію, що сполучення легше добратися до області, чим між районами. Я дуже з великою повагою відношусь до засобів масової інформації, хотів би, щоб вони донесли до наших кіровоградців, що така правова допомога їм необхідна, що така правова допомога безкоштовна і що ми готові її надавати якісно, справедливо і чесно.